Вітаю! Створимо гру «Кіт та миша». В цій грі котик е, рухається за допомогою клавіш керування курсором, тобто вліво, вправо, вгору та вниз. Мишка за допомогою клавіш W, S, A і D. Тепер краще, звичайно, в цю гру грати вдвох. Якщо котик торкається до мишки, він каже: "Я тебе впіймав". І на цьому гра закінчується. Якщо ж мишка втече від котика, і вона швидше дойде до нірки, ніж котик її впіймає, вона каже: "Я втекла". Отож, роз... і теж гра закінчується. Отож, розберемо деякі основні моменти. Зайдемо на Scratch Meet Edu, щоб працювати в онлайн. За потреби змінимо мову на українську, у мене вона є, і створимо новий проект. Тепер спробуємо запрограмувати кота, щоб він рухався за допомогою стрілок. Для цього нам знадобляться блоки «якщо то». Тобто, якщо клавішу стрілка вгору натиснуто, то нам потрібно змінювати котика так, щоб він переміщувався вгору. Нагадаємо координатну площину. Ви пам'ятаєте, що координатна площина має два променя X, який дозволяє змінювати координати по горизонталі, і Y по вертикалі. Відповідно, для того, щоб котик рухався вгору, нам потрібно змінювати Y. Виберемо команду «Змінити Y на десять». десять багато, візьмемо п'ять. Аналогічно змінимо вниз. Стрілка вниз, але котик тепер має опускатися. Для цього нам потрібно зменшити Y. Зменшити – це мінус п'ять. Аналогічно потрібно керувати вправо та вліво. Для цього ми вибираємо стрілка праворуч, і тоді ми змінюємо вже не Y, а змінюємо X. Змінити X на п'ять, а якщо ліворуч, тоді змінити X на мінус п'ять. Щоб ці команди працювали постійно, потрібно вибрати команду «Завжди».
Поставити всі ці команди в блок завжди. І, звичайно, щоб працювало після натискання на прапорець. Тепер, коли ми запускаємо програму, натискаючи вгору, котик піднімається вгору. Стрілка вниз опускається вправоруч та ліворуч. Для того, щоб котик наш ліворуч не йшов задом, нам потрібно його розвернути. Для цього ми задаємо команду повернути в напрямку мінус дев'яносто. Але коли виконуємо цю команду, то котик перевернеться вверх ногами. Нам це не підходить. Тому в напрямку нам потрібно не вибирати обертання, а натиснути кнопку тільки зліва направо. Відповідно, якщо в нас буде натиснута команда повернути в напрямку дев'яносто, він розвертається праворуч, мінус дев'яносто буде розвертатися ліворуч. Ці команди потрібно поставити в потрібне місце. Подумайте, доробіть. І, звичайно, щоб котик наш ходив реалістично, тобто перебирав ніжками, нам ще потрібно додавати команду «Наступний образ». І для того, щоб котик не перебирав ніжками дуже швидко, краще ще додати команду «Чекати», але не одну секунду, бо це буде довго, а, наприклад, нуль цілих одну десяту. І коли в нас буде ось ця команда виконуватись, у нас котик буде рухати ніжками, тому що він має два образи, в яких змінюється положення його лапок. Спробуйте зробити таке ж для мишки. Для мишки потрібно буде вибирати букви на клавіатурі і працювати. Тоді ця команда буде тоді, коли мова перемкнена на англійську. Тому що якщо буде українська мова, то W і S, D, A не будуть працювати. І далі потрібно допрацювати, якщо вам знадобляться такі команди, якщо відстань до, вказів... до е, не вказівника, а до об'єкта, тут ще з'явиться мишка, її ім'я, буде менше за п'ятдесят, тобто якщо в нас буде менше за п'ятдесят, він дуже близько до неї підійде, то він буде говорити «впіймав», я тебе впіймав. А мишка, якщо дотягне, достанеться до нірки, то буде говорити «я втекла». Бажаю вам успіху!